Поки весь світ спостерігає за наслідками подій в Венесуелі, у Вашингтоні вже, схоже, готують наступний хід. І ціллю номер один може стати острів Свободи.
Угу.
Американське видання The Wall Street Journal повідомило, що після успішного тиску на режим Мадуро Білий дім серйозно розглядає сценарії зміни влади на Кубі.
М.
Справді, Гавана десятиліттями була головним союзником е, Каракаса. Але тепер, коли венесуельська нафтова голка пересохла, кубинська комуністична верхівка опинилася у найвразливішому становищі з часів розпаду Радянського Союзу.
Ну і чи готова власне адміністрація США до рішучих кроків? І чи стане падіння Мадуро ефектом доміно для всієї Латинської Америки?
Угу.
І головне, як на це відреагує влада Куби, де економічна криза вже вигнала людей на вулиці? Всі деталі дивіться в нашому наступному матеріалі.
Острів Свободи у глибокому занепаді. Диктаторський комуністичний режим править на Кубі шістдесят років. Весь цей час країна перебуває у стані конфронтації зі своїм найбільшим і найпотужнішим сусідом США. Коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому після революції до влади прийшов Фідель Кастро, власність американських компаній націоналізували.
Ми потужний революційний рух, що стає сильнішим з кожним днем.
США у відповідь запровадили жорсткі санкції, діють вони і понині. Багато років Куба орієнтувалась на торгівлю з ес ер ес ер. Після його краху намагалась товаришувати з Китаєм, ка ен де ер та сусідніми диктаторськими режимами, такими як Венесуела. Час на Кубі ніби застиг. Влада Куби сьогодні придушує всі форми інакомислення, а за публічну критику режиму карає, зазначають правозахисники Human Rights Watch. дві тисячі двадцять першого року президентом Куби став Мігель Діас Канель, який замінив на цій посаді молодшого брата Фіделя Кастро Рауля. За кілька місяців країну сколихнули наймасовіші за останні три десятиліття антиурядові протести, які спровокував дефіцит продовольства та ліків під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Влада тоді змогла заспокоїти людей обіцянками, але не виконала їх. У країні мало що змінилося, інфляція б'є рекорди, а полиці магазинів порожні. Держсекретар США Марко Рубіо, батьки якого залишили Кубу та переїхали до США, заявив, режим у Гавані має бути занепокоєний після захоплення венесуельського диктатора Мадуро, який був ключовим союзником Куби в Латинській Америці.
Suffice it to say, you know, Cuba is a disaster.
Достатньо сказати, що Куба – це катастрофа.
It's it's run by incompetent,
Нею керують некомпетентні, стервозні люди. А іноді не стервозні, та все ж некомпетентні люди.
not senile, but incompetent nonetheless. It has no economy. It's in total collapse. And by the way, were, you know, all the guards that helped protect Maduro, the spy agency, all that was full of I mean, they basically, it's amazing.
У Куби немає економіки, вона в повному колапсі. І, до речі, ви знаєте, що в розвідувальній службі Мадуро серед його охоронців було дуже багато кубинців.
Four.
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем в етері телеканалу Fox News висловився ще більш категорично. Він стверджує, кубинський режим ось-ось впаде.
Комуністична диктатура на Кубі незабаром закінчиться. тридцять відсотків нафти, що надходила до Куби, була з Венесуели. Після усунення Мадуро з комуністичним кубинським режимом покінчено. Це лише питання часу.
Американські чиновники шукають представників у кубинському уряді, які погодяться співпрацювати зі Сполученими Штатами для усунення комуністичного керівництва, пише Wall Street Journal. Саме таким чином, нагадують журналісти, діяли з Венесуелою, тож приклад Каракаса має стати попередженням для Куби, переконані в Білому домі. Деякі радники Трампа наголошують, він прагне досягати змін через угоди, а не військові конфлікти. Проте союзники американського лідера очікують на крах комуністичного правління на острові щонайдовше до кінця цього року. Ну а в Гавані намагаються не виказувати свого занепокоєння останніми подіями і кажуть, що тиск на Кубу ні до чого не призведе.
Неможливі жодна капітуляція чи здача, ані будь-яке порозуміння, що ґрунтується на примусі чи залякуванні.
Водночас деякі політологи кажуть, що оптимізм адміністрації Білого дому перебільшений. Провідний фахівець із латиноамериканської політики Вільям Леогранде у статті зазначає, що Вашингтон очікує на падіння комуністичного режиму в Кубі вже багато десятиліть.
Вашингтонські чиновники прогнозували неминучий кінець кубинського уряду з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Адміністрація Ейзенгауера була впевнена, що скорочення кубинської квоти на цукор вирішить проблему. Кеннеді вважав, що таємні операції Це Ер У разом з економічним ембарго вирішать проблему. Ліндон Джонсон був переконаний, що приєднання Латинської Америки та Європи до ембарго вирішить проблему. Джордж Буш-старший вважав, що розпад Радянського Союзу вирішить проблему. Джордж Буш-молодший прогнозував, що смерть Фіделя Кастро вирішить проблему. Зараз же тиск США може спричинити не зміну влади та повернення Куби до демократії, а до втечі з цієї країни ще більшої кількості людей.
Ну а кубинська діаспора в Майамі новину про можливу зміну режиму в Гавані сприйняла з піднесенням. За даними демографів, у Сполучених Штатах живе майже два з половиною мільйони людей кубинського походження, і шістдесят відсотків з них мешкає у штаті Флорида.